Друзі, вітаю! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео робимо вже наш традиційний розклад на щодень для України. І сьогодні дивимося період з дев'ятого до п'ятнадцятого вересня. Яким буде цей тиждень? Про які попередження сьогодні поспілкуємося? Дай Боже, побільше хороших новин. Тому давайте будемо робити розклади та дивитись. Також нагадую всім, що є розклад зараз вже по регіонах України на вересень двадцять четвертого року. Прикріплю в коментарях під цим відео. І також в понеділок буду робити прямий ефір для прогноз по гарячих точках України також на вересень двадцять четвертого року. Кому мої прогнози важливі, цікаві, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео і залишайте ваші коментарі. Отже, загальна характеристика тижня для України. Slowing down. Така карта, яка називається сповільнення. Я ще цю карту називаю часто карта вдачі. Тут у нас аркан зірка. Непоганий аркан, в принципі. Чим непоганий? Передусім, важливі новини за кордону. Також хороша якби підтримка, особливо що стосується енергії жіночої. Також карта закликає про можливість реалізації, вірніше, про можливість до реалізації планів, задумів та проєктів. Верховний жрець, куди ж без нього, по вірі кожному воздасться. І карта прориву. Все-таки, бачите, так як я раніше говорив в попередніх прогнозах, певні таємні ходи від наших воїнів З С У ще можливі. Як по території України, так і по території Росії. В самих неочікуваних напрямках для ворога і в самих неочікуваних місцях для ворога. Тиждень, я би сказав, доволі такий значимий, особливо для тих чергових ходів, які мали би бути з нашої сторони. І при тому на рівні таємної інформації, таємних діянь. В принципі, це й добре, бо чим більше буде все робитись на таємному рівні, тим більше успіх це матиме. Так і хочеться сказати, щоб ці, ця карта прориву якраз була з нашої сторони про успішні контрнаступи і про успішні прориви навіть в тому самому Курському напрямку. Ну, подивимося, як ця карта буде реалізовуватися.
Такий ще щасливий випадок. Але з іншої сторони, чомусь теж так воно по енергії відчувається. Загрози, які можуть бути, в тому числі по масованих атаках, ще присутні. І по особливому наступного тижня це можуть бути якраз об'єкти, пов'язані саме з водною стихією, ГЕС, дамби, вода, загроза, те, що зв'язано з водою, чи якісь те саме там не раз якісь інформації про загрози отруєнь, чи ще щось. Так, деколи це фейкова інформація. Але в будь-якому випадку треба бути завжди уважним та обережним. І будь-яку інформацію перевіряти. Понеділок. Ну, тут карта напружена. Ну невже, гади, знов понеділок почнеться в нас з масованих обстрілів? Тут теж карта недобра, п'ятірка мечів. Так само карта недобра. Я ту карту взагалі називаю, тут такий намальований якийсь персонаж. Він намальований спиною, він більше схожий як мужчина. І він як купається в якісь такі, знаєте, як, як в крові. Приймає якесь таке купання в крові. От мені ця карта взагалі не подобається. Тут карта поміркованості. Ну, чесно, три карти негативні. Одна така в даному контексті говорить, що, можливо, ситуація ще десь вирівняється до понеділка, бо сьогодні я записую прогноз це в суботу, сьомого числа. Але в будь-якому випадку вже попередження є. Понеділок день гострий, понеділок день небезпечний і знов активні карти водної стихії, а також загрози, пов'язані з масованими атаками, які вкотре можуть призвести до жертв. Де по якому регіону більше випадало загроз протягом вересня двадцять четвертого року, говорю у відповідному прогнозі. Подивіться, будь ласка, хто ще не дивився. Вівторок. Карта Колісниця тут у нас. Карта Сонце. Четвірка жезлів, карта врожаю. І тут карта Сонця. Ну, вівторок, я би так сказав, в плані якраз е, таких теж важливих якраз от ходів та рішень має бути дуже значимий. І про підтримку якраз з дороги для України, про підтримку якусь важливу збройну для України теж йтиметься. Йде карта реалізацій планів, задумів, бажань. Йде карта можливість також якусь частину в деяких, вірніше, напрямках іти в контрнаступи, повертати під контроль назад ту чи іншу частину території України. І два аркани Сонця, знаєте, якось про такий, скажімо, просвітлення, прояснення саме в можливостях вкотре щось змінити в кращу сторону для нас. Ось. Хоча теж мені якось так йде по енергії, бо я наголошую, це у нас виходить якраз дев'яте-десяте число. Ось, ем, по енергії, хоч тут карти добрі, такому загалом, но чомусь мені йде попередження і вівторок бути обережному. Тому що ви знаєте, що план ворог часто змінює, тому і вівторок треба бути обережними. Середа. Тут така нейтральна карта. Відпустіть ситуацію, будьте напоготові. Тут теж рицар кубків, тут паж мечів, будьте готові захищатись. Ну і тут теж така карта. Я більше би десь охарактеризував як конфлікти на рівні внутріполітичному, ось провладному. Також є моменти, які залишаються відкриті, скажімо так, де дуже багато є внутрішніх ворогів. І також це карта вміння правильно слухати і чути, і вміння правильно робити висновки з якихось невдач. От, не закривати вуха, як той на тій картинці намальований. Якийсь там такий чуїк, а треба навчитися слухати, чути. Треба брати відповідальність, треба в дійсності бути готовим до захисту, треба бути до розвитку навіть найгірших сценаріїв. От важливість саме до правильних висновків з невдач, з якихось втрат, щоб більше цього не допускати. Такий якийсь середа, день метаморфоз. Четвер. Ого, тут аркан смерті. Якось так середа з вечора, з ночі і четвер. Тут така карта заморозка. Щось недобра карта. Тут карта вогню. І тут карта мечів. Ну, четвер по енергії зараз, можна навіть так сказати, один із найгостріших днів. Ось, і ще раз кажу, хай Бог відверне і всякі негативні сценарії нейтралізує, але загрози можуть бути як масованих атак, так і жертв. Ще раз кажу, це може початися вже з середи з вечора, четвер протягом дня. Карта гостра, тому в четвер по-особливому будьмо уважні та обережні. Також закликаю, старайтесь не відвідувати якісь великі масовані заходи. Четвер це у нас яке число? дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте. Ближче якраз... А, п'ятниця тринадцята на підході. Зрозуміло.
Якщо нечисть, щоб без... обійдеться без якихось вкотре терактів, без якихось, щоб нанести удари, жертви. Ось так, що по-особливому будьте уважні, обережні. Також я і по прогнозах попередніх наголошував, що під загрозами ударів є і цивільні об'єкти в тому числі. Чи це житлові доми, чи це навчальні заклади, чи це ще можуть бути лікарні ті самі. Загрози, на жаль, є. В тих гадів святого нема нічого. Ну, якось так. До речі, оце сьогодні теж там десь де урядовий квартал в Києві знайшли уламок шахеда. Ну, про загрози в тому числі і для таких от об'єктів я теж наголошував. І навіть я неодноразово говорив, що можуть бути загрози і для певних важливих осіб в Україні, значимих осіб, в тому числі і для президента України. Може бути ще загроза для життя. П'ятниця тринадцяте. Карта уповільнення. Знову карта про духовність, заклик. Моліться і світлом зло подолаєте. До речі, про п'ятницю тринадцяту у мене теж колись такий ефір цікавий знімав. Можете подивитися, він є в мене в Ютубі також. Король Пентаклів, це більше теж про допомогу, про підтримку. І король, і король мечів. Активність ворога все рівно зберігатиметься, от я кажу якось так напередодні. Тут про підтримку, про зустрічі. Королі в нас завжди про важливих осіб, переговорний процес, можливо, і приїзд в Україну когось важливого, в тому числі і по-новому значимість України на світовій арені. Але в плані загроз теж не скажу, що день дуже, скажімо, якийсь поганий, загрозливий, поки що, по крайній мірі, так не випадає. Но все рівно карта говорить, не спішіть, не кваптеся, знаєте, кругом оглядайтеся, що відбувається, слухайте внутрішній голос, енергетично працюйте над захистом, будьте уважні, ворог не спить. Субота. Карта контролю у нас тут. Карта сили. Так і хочеться сказати, щоб контролю з нашої сторони і сили було більше. Карта Сонця. До речі, вже третій аркан Сонця сьогодні випадає. Майже з кожної колоди він випадає. І рицар Пентаклів. Теж необхідність більше працювати над захистом саме повітряного простору, щоб було більше контролю. Може, дай Бог, прийде скоро чергова партія тих самих еф шістнадцять. Тут карта Сонця так само прояснення, розуміння, що робити далі, якісь інсайти важливі, сила в боротьбі, сила в перемозі. Якось так.
І субота більш таки теж загрозливі йдуть для більш так центральної східної сторони частини України. Неділя. Тут карта невдачі якась. Таке втрати невдачі, перевернута карта святкування. Тут теж аркан сили. І якісь таємні, таємніше козні ворожі, так? Якісь такі, от таким, таким словом хочеться сказати. По енергії йде два плюс два мінус, попередження все рівно є. Також середа як можливість чергових змін, перемін в плані сили плюс для України. Але з, з неділі вже в ніч, знову ж таки, на понеділок, там виходить з п'ятнадцятого на шістнадцяте число, теж попередження про загрози, попередження про можливі масовані ракетні атаки та удари. Мене таке враження, знаєте, гади, як, як по тій, як це така є фраза, що як зустрінеш понеділок, так його проведеш. Знаєте, таке враження, що хочуть підпсовувати кожного разу, кожен тиждень, щоб кожен тиждень потім йшов для нас недобре. Але чим більше ми молимось, боремось, тим більше зло перемагає. Тому приєднуйтесь обов'язково до щоденних енергопрактик, які я проводжу о десятій годині з мого YouTube каналу. Чим більше нас в молитві, тим вона сильніша. Попередження є, працюємо над нейтралізацією гірших сценаріїв майбутнього, реалізацією кращих, допомагаємо нашим воїнам і продовжуємо наш рух до перемоги. Почуємось з вами в наступних ефірах. Бережіть себе. Всім бажаю світла побільше, миру внутрішнього та зовнішнього.